Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Е, Добрий день, глядачі T V чотири. Сьогодні ми дізнаємось з вами погоду на тридцяте січня. Мене звати Ганна Карамишева-Борисенко, і погоду сьогодні прочитаю для вас саме я. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, у небі Тернополя тридцятого січня буде вкрито хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень плюс два, а вночі мінус чотири градуси. У Тернопільській області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура повітря вдень плюс два, а вночі мінус чотири градуси. Бажаю вам гарного настрою і, звичайно, натхнення. Будьте щасливі!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.